А що, народ, привіт-привіт. Хто ще з попереднього відео не чекає мого нового відео. Я тут надумав, не знаю, жарити, тушити, коротше, печериці такі, ну, не лісові. От, в сметані, не знаю, що з того вийде. Я щось не спостерігав, як колишня жінка їх готувала. Я тільки, блін, лупаш. Моє було діло купити і потім троскати за столом. А тут прийшлося готувати. Надіюся, що щось я роблю правильно. Не знаю, ну. Ой. Ні, нормально пахне. А от я одного кусочка покушав, і щось в мене в животі бурчить. Я не знаю, чи то желудок хоче, щоб я їв, чи то я, блін. Ну, коротше. Слухайте, вам слідуюча історія про гриби. Історія з моєї бурної молодості. Значить, весілля в нашому славному селі Вілія Шумського району. Значить, одна з причин, чого люди ходили на весілля, там господині, ну, то ті поварі, то так їх називають нас, господині, поварі, наготовують такі страви, що вдома в більшості взагалі не готують, або не мають з чого, або не вміють. Ну, так було колись. Зараз фактично сильно змінилося життя. Я зараз собі сів в машинку, поїхав в супермаркет, купив любий салат, любе шашлик, котлети, ну, все, що треба, коротше. От. Ну, але в ті часи це було супер. І, значить, така історія, весілля, і господині виставили на стіл кілька різновидів грибів замаринованих. Там і опеньки, і гриби білі. Ну, таких печериць ще заводських тоді навіть ніхто й не знав, що можна вирощувати гриби десь так, не в лісі збирати, знаєте. От. Ну, а я гриби люблю, але я їх боюсь. Але ж думаю так, весілля величезне, більше як на 100 чоловік. Так дивлюся, хтось там гризнув того гриба, хтось там ще, бачу, так почекав хвилин 10, бачу, ніхто там вроді би нічого не робиться з людьми. Ага, значить, гриби нормальні. Ну, але ж ви розумієте, що за столом там тих грибів, ну, мисочка. Ну, то якщо всі будуть там ті гриби по чуть-чуть, то кожному десь там по ложка дві тих грибів достанеться. Що я роблю? Значить, починаю розказувати <laughs> Можна сказати, байку, не байку. Кажу, ну, я, ну, звичайна справа, ви знаєте, як на весіллі, всі сідають, стараються сідати компаніями. От я і теж сидів своєю компанією, молодіжі, звичайна справа, хлопці, дівчата. Кажу: народ, я читав, ну, тоді зараз би сказав, читав в інтернеті, а тоді ще такого слова інтернет ніхто не знав. Я читав, що грибами закусувати спиртне шкідливо, навіть можна вмерти. Як так? Ну, бо в грибах там є якась там, щось я там сказав, якесь умне слово, я вже не пам'ятаю. От. І якщо змішуються гриби з спиртним, то можна навіть втравитися дуже серйозно, чуть ли не вмерти. Тут якась дівчинина каже: «А, да-да-да, я щось таке теж чула». Бачу, хопа, ніхто тих грибів не бере. Я підсовую ту мисочку до себе, одну, блін, схерачив, а от, беру там, то якісь опеньки були, іншу беру, блін, херачу. Всі на мене так косо дивляться, кажуть: «А що ти цього їсиш?» Та кажу: «Я ж не п'ю». А, ну, понятно, всі там наливають, мені вже навіть мене не, знаєте, як обично за столом там впрошують, давай, давай, каже: «Ні, ні, він гриби їсть». <laughs> Коротше, з'їв я всі гриби. Ну і тут на слідуючий раз там, знаєте, як ходить хресний батько між столами і всіх заставляє випити. <laughs> Не просить, а заставляє. <laughs> От. Ну і я тут теж не відказуюсь. Того разу не кажу, що я гриби їм, бо вже грибів нема. <laughs> От. Наляли сюди-туди, я хлоп. А я тоді ще міг випити, о, я тоді міг випити добряче, то не то, що зараз, блін. От. <laughs> Значить, я випив ті, <laughs> а дивлюсь, коротше, як випив, поставив стопку. І якась така тишина коло мене за столом. Я дивлюся, всі, <laughs> ніхто не п'є, всі дивляться на мене. Кажу: «Що сталося?» «Ти ж, каже, ти ж гриби горілкою запив». «Та нічого, кажу, я читав, що якщо пройде 20 хвилин, після того можна горілку пити». <laughs> От такий був анекдот в мене. Грибочки були тоді славні. Ай, ням-ням-ням-ням-ням. Ну, видно, десь хтось дуже гарно вмів їх там замаринувати, чи як воно таке діло. А взагалі, чесно вам скажу, грибів боюсь. Боюсь. Якби без них можна обійтися, лучше якийсь кусок м'яса з'їсти. Особливо в лісі самому збирати. Ну, їх к єдроні бабушки. От. А також вже як хтось кушав, ну, кажуть, ті заводські, вони не можуть бути шкідливі. Даже говорять, що ці печериці, вони якісь там геномодифіковані, їх можна їсти сирими. Прямо так от на канапки ложать, їх там гризуть. Ну, я кушав. То все одно, що то гризти листочка з зошита.
Ні, листочок зошита, то, блін, тяжко пожувати, звісно, але, коротше, ніякого смаку вони не мають. А такі во вже, ну, не знаю, які вони зараз будуть. Зараз буду кушати, трошки я їх посолив. Пахне, пахне гарно. Але щось трошки колір трохи не той, що я пам'ятаю. Ну, нічого. Якось воно буде. Я вам скажу, грибами класно закусувати, бо якщо перебереш, то потім гарно вони вилітають. Слизькі. <laughs> Називається, побажав собі приємного апетиту. <laughs> Бувайте здоровенькі, всім смачного, будьте обережні з грибами. От, з грибницями. Ну і все таке. А я буду кушати, пробувати вечеряти. Зараз собі на всякий случай налью коньячку. У мене там є ще чуть-чуть. Подписчики, всім привіт. Бувайте здорові, миру, щастя, здоров'я, апетиту. От блін, мені ж доктор казав, що такого не можна. Та ну його к єбені матері того доктора. І доктори все кажуть: не можна, не можна, не можна, то не їж, то не пий, так не спи, дівчат не зачіпай. То нахіра тоді жити? Добренько, все, бувайте здорові. Докторів треба слухати, робити, як собі хочеться. <laughs>